Розпочати з очевидних, пройти їх і потім перейти до неочевидних. І так, перша коробка — це ось такі пазли. Це український виробник, доволі відомий, він представлений в усіх мережах, і вартість таких пазлів 250 гривень. Я не знаю, що я з ними робитиму, можливо, дружина буде збирати їх, я ж, звісно, ні. Так, це ми відкладемо. І ось тут найбільше моє розчарування, чесно вам скажу. Так, це ми спускаємо вниз. І тут ми можемо побачити 4, 3 з яких однакові коробки. Це, мої друзі, ось такі годинники. Настінні годинники в різних варіантах. А, ну цей побитий прям в хлам. Да. Цей прям одразу ж таки побитий. Ми це можемо побачити. Тут прям купа скла. Ну, типу. Це одразу ж мінус. Ну, це очевидно. Команда.